Всім привіт, з вами я, РуШнИ.к, і сьогодні я знову хардкор, але друга серія. Скажете, звідки у нас зачарована броня? Все easy. Ну, пам'ятаєте, ну, першу серію, і там в кінці я зробив стол чародія. У нас тут деякі змінення стались. Ну, тут у Кріска нічого, тільки появились нові зельки. І я зробив нам ліфт. Ну, і все. І ще я по приколу зробив підлогу з командних блоків там. І ще я зробив механізм опыта. Во опыт активуєш, і він тобі кидає опыт, і ти йдеш чаритись, і все. У мене так само появився пес Бобік. Бобік. І все. А, ще хотіла вам розказати. Дивіться, у нас тут такі трохи штуки появились, і ми зробили. Е, а що не так з коровами? Корови, вам нормально? Коротше, день двадцять дев'ять. Ну та, тому що мій сервер завжди включений, і там дехто грав. Так. Ну, пішли. І саме найголовне, що буде в цьому відео зараз, і ви побачите дещо. Блін, закрити, закрити, закрити. Давайте, давайте. Давайте, інтрига для відео. Та блін, прикрийте. На, все так. Е, і во саме найінтересніше. І бам. І бам. Бу. І все. <laughs> Це портал в ад. Цей командний блок краще не нажимати, а то когось в бан відправить. Окей, пішли в ад. Бо ми попали в Росію. <laughs> Ми попали в пекло. Так, малий свинозомбі, окей. Я перед відео, тут у мене був Keep Inventory, але коли я помер, то там не було Keep Inventory. О, а тепер є, чекайте, я хочу дещо попробувати. Так, так, гори, гори, ясно, щоб я помер. Давай, давай, давай. Так. Ну, добийте мене хтось. А, тут, ну, нічого знову він на голову, я не знаю, чи що. Він просто бере і б'є він зомбі. Нормально. Вдарь, вдарь мене, вдарь, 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 а то я тебе вдарю. Кріск, вдарь мене. О, молодець. Yes, у мене речі зберіглись. Ну все, типи О, Кріск. Так, все. Е, куди зараз підемо? А, шукати крепость. Так. О, Білі Джин. <laughs> Давайте швидко беремо блоки. У мене блоків нема, у нікого блоків нема. З креативу візьму. Все. Пішли, пішли, пішли. Go, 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 go. Так. М, І... Давай. Коротше, м- я коли ще не записував, то тут була якась одна бракований портал, що якщо ти в нього заходив, то тобі не давали очівку, а. На. Коротше, все, пішли. Так, о, я бачу, я зразу бачу цю, як там, адську крепость. Так, ну все. Ай, боляче. Все, пішли, пішли. Піднімайтесь, на вам їжу, якщо у вас нема. Я зараз поїм і піднімусь. Все. Піднімаємось, піднімаємось. А, треба кірка. Кірка, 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 кірка. Все. Сюди. О, сундук, сундук, сундук. Скриня, скриня, забрали меч. І ж... Два алмаза. <laughs> Нормально. Так, два алмаза, два алмаза, два алмаза. Далі, далі, далі. О, адський нарост. Забираємо, забираємо. Стоп, а де Кріск, в мене питання? Та добре, він може ще тепнеться. Так, ідемо далі, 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 далі. Все. М-м, о, свинозомбі П. Так, так, так. Блін. Мінус один, юху. Не знаю, що сталося, але я думаю, що він ще повернеться. Так. А зараз який день? А день я вже не знаю, який буде, бо це в аду. І тут не показує, який це день. Так. Стоп, а коли ми зайшли, то тут на мачівки то не дали що? А, це якраз ця бракована штука, про яку я казав. Жесть. І це, якщо ви зараз знайдете десь цифри, то ви попадете в хардкор. І напишете тайм-код з ними, то ви попадете сюди в хардкор і будете знімати з мене відео. Уй. Так. Ну і все. День я не знаю, який уже. Так. Ну і все. Вже нічого інтересного нема, бо це ж типу браковано. Ну окей.
Так, поки ми шукали іншу адську кріпость, то ми знайшли. Я не знаю, що це, але я бачу тут піглінів, які хочуть мене вбити. Окей, але я знаю, що тут може бути багато всього цінного. А, брутальний піглін! Я згадав це місце, але не знаю, як воно називається. Давай! А! Я, коротше, встиг до Сенчоуса тепнутися і відхилитись. Е, що за очівка? А, було наше стало наше. <laughs> Так, коротше. А, він сундук уже лутав. А, так. Та блін, я знов впав. Тепер, о, все. Так, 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 так. А, крізь хто не повертається. Плачущий обсидіан, не треба. О, а звідки в мене це сполоха? Окей. Так, стейк, все. Тепер зараз буду шукати сундучки. Сундучки, сундучки. Давай. Е. Все так. Хочу піднятись і подивитись зараз, де є сундучки. Ой, малий. Мінус малий. Коротше, я зараз пришвидшу, бо ну просто скучно дивитися, як я зараз буду ходити по цій крепості, а який буде найкрутіший момент, то тоді я перестану все. Опа, сундучок. Скільки обсидіанів. Е-е. Ай-яй-яй! Тут двоє зажимаються, мені ГГ, мені ГГ, мені не ГГ, <laughs> я вижив. Е, вижив, вижив, так. О, малий піглін! Я згадав, я дивився стікменів таких. Ой-ой-ой-ой-ой. Він був такий милашка, і та, і такий самий був головний з золотим мечом і з нагрудником. І кабан цей, який їх підвозив. О, кстати, у мене шлімак тріскає. Ой, я випадково, а він підібрав нагрудник. Живи, будь ласка, будь ласка. Живи. Я не знаю, що сказати. А я знаю, що сказати. Ми знайшли черхоті страха. Ми зараз йдемо. Ой, я, я Сенчоуса підкинув. <laughs> В нього стрільнув з лука ще. Ага, все залутав, я кажу, що нічого нема. Коротше, я зараз хочу знайти. О, один мінус, мінус два. Ого, я снайпер. Коротше, мені треба знайти зараз цих не візерів скелетів, а ті, хто стріляють вогнем. Я забув, як їх назва. Так. Ну, окей. Зараз повернусь, коли я їх знайду. Опа, сундук. Плюс п'ять алмазів. <laughs> У мене вже сім алмазів. Оп, я перескочив, трохи задів, но нічого.
Так. Сполохів та так. Все. Я знайшов їх нарешті через півгодини ігри. Ай, боже. Ні, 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 стій, стій, стій. На, мінус один. О, дві стержні, а у мене дуби чотири на мечі. Оп, так. О, стоп. Коротше, знаєте, що я дізнався? Що зараз Сінчус буде фкшити. Тому що він іде їсти. Він що буде фкшити, а я що буду сам в одиночку? Ні, не покидай мене, Сінчоус. Ага. Коротше, я здобув сорок дев'ять паличок. Я там пробув більше двадцяти хвилин. У мене п'ятдесят паличок зараз. Тобто сорок дев'ять, а зараз буде п'ятдесят. Коротше, я сильно дякую, що мене дивились. Всім дякую за перегляд. З вами був я, РуШнИ.к, і всім па-па. Чекаю вас на новій серії.